Сьогодні отримала посилочку від продавця Глушко Віта Квіти. Вже отримувала в цьому році від неї посилку, тому вирішила ще такого продавця відповідального замовити. В цій посилці повинні бути хости і одна астільбочка. Давайте разом подивимось, що там є. Так, а ось тут краса. Зараз повитягую і покажу вам. Так, подивіться, всередині як запаковано, як людина хвилювалася, що воно в дорозі може розтріпатися, і нитками прив'язано до самої коробки. Зараз повідрізаю. Видно? Ось на цій хості видно, як зафіксовано. Так. За оцю хосту я така задоволена, що я її змогла вихватити. Мабуть, ви вже й самі розумієте, чому задоволена. Подивіться на цю хосту. Це просто неймовірна краса. Така плотненька, малюнок. Офігеть. Так, це в нас хоста Ох Сінді. Зараз поки кореневу не буду розпаковувати, покажу просто, що в посилочці. Так, ще дуже люблю хости, які відносяться до серії стриптиз. Тобто вони мають отакий по центру, таке, таку полосу чи, чи око, чи як вам сказати. У мене вже кілька таких сортів, в тому числі і стриптиз. А це додала в свою колекцію сорт Алан Тітичмаш. Якось так вимовляється. Може, щось неправильно кажу. В транскрипції я не дуже. Подивіться на цей малюнок. Жовтий такий центр, яскравіший, аніж мої інші. Ті ще такі не пожовтіли у інших сортів цієї серії. Так, ще одна хосточка. Сьогодні є.
Так. Unforgettable. Я бачила цю хосту в дорослому вигляді, у неї такий малюнок цікавий. Ну, в хостах у всіх, майже у всіх такі цікаві малюнки. Вона іноді розмальовується так, що половина листа має світле забарвлення, половина таке темне. Вона з не дуже дорогих, але розмальовка в неї дуже цікава. Свою колекцію я вже давно мріяла. Вже скріншоти, мабуть, в хотілках в папці лежать, може, мабуть, років два-три точно. Так. І ще собі до колекції вихватила таку астільбу темну. У мене вже одна є темненька. Я дуже їх обожнюю. За сортами, за назвами не ганяюсь, а от за кольорами ганяюсь. Прогавила біленьку, чисто-чисто біла була у цього продавця, не встигла замовити. Подивіться на цей темний-темний кольор астільби. Я пізніше буду показувати свої астільби. Яка вона темна, яка вона червона. Я дуже-дуже рада цій посилочці. Надіюсь, ви зі мною порадієте також. Бо сьогодні мене ощасливили. Ну, це зовсім шедевр. Ну що, будемо висаджувати. Дякую, що подивилися мою розпаковочку. До побачення, до нових відео.